З початком війни цивільні шлюби для багатьох українок стали проблемою. Адже у разі трагічної загибелі коханого на фронті жінці складно одержати пільги як члену родини загиблого учасника бойових дій. Обов'язково потрібні докази родинного зв'язку без реєстрації шлюбу. Як це зробити, куди звертатися і які документи готувати, розповідають у Кам'янському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
На сьогодні відносини між чоловіком і жінкою можна називати фактичним шлюбом, коли, по-перше, пара проживає в одному приміщенні, по-друге, веде спільне господарство і, по-третє, не реєструє свої відносини в органах державної реєстрації актів цивільного стану. Як правило, такі відносини будуються виключно на почуттях та усному договорі. Спільне проживання не вважається шлюбом, а тривалість фактичних відносин і характер подружніх зв'язків між їхніми учасниками не мають правового значення.
Повномасштабне вторгнення змінило правові потреби наших громадян, і тепер клієнти все частіше звертаються, звертаються до бюро правової допомоги з питаннями про встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу зі смертю, у зв'язку зі смертю військовослужбовця.
Щоб довести реальність цивільного шлюбу, необхідно звертатися до окружного адміністративного суду із заявою про встановлення факту спільного проживання однією сім'єю без реєстрації.
Є обов'язкові умови для визначення осіб членами сімей, крім власне факту спільного проживання, є ведення спільного господарювання, тобто наявність спільних витрат, спільний бюджет, купівля майна для спільного користування, участь у витратах на утримання житла, його ремонт і наявність усних чи письмових домовленостей.
Законом не визначено тривалість спільного проживання чоловіка та жінки як ознаку наявності сім'ї. Але саме ті роки, які пара прожила разом без реєстрації шлюбу, враховуються при ствердженні, що між чоловіком та жінкою склалися усталені відносини, які притаманні подружжю.
Для встановлення такого факту спільного проживання однією сім'єю до уваги судами беруться показання свідків про спільне проживання фактичного подружжя та ведення ним спільного побуту, документи щодо місця реєстрації чоловіка та жінки і фотографії певних подій, та документи, що підтверджують придбання майна на користь сім'ї, витрачання коштів на спільні цілі, інші якісь випадки.
Після подання заяви суд досліджує докази у сукупності та ухвалює рішення. У такому рішенні суду зазначаються відомості про факт проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу, мету його встановлення, а також докази, на підставі яких суд установив цей факт. Якщо ви потребуєте допомоги, отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять або за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.